Добрий день. Виїхав уже культивую. Тепло. шістнадцять градусів. Уже в одній футболочці. Отак виходить. Бур'янці нитку витяга. Нитки вже повно. Культивую ка пе есом. В принципі, виходить непогано. Готуємо площу під посів. Пересохло вже, можна так сказати, ну, нитки повно. Витягується. Так що бур'яни пішли, то вже можна розпочинати сівбу. Культивую по дисковці. Дискували ми тут з осени ячмінище. Отак видно, посходили вже бур'яни. Зелене вже. Так що земля прогрілась. Дерева ще не зацвіли. Ну, хоча осика і верба вже зацвітають, а квітів ще нема. Не знаю, чи чекати, поки зацвітуть дерева, чи сіяти. Зважили всі за і проти і вирішили готувати землю і сіяти. Ще не оприділився, що буду перше, соняшник чи кукурудзу. Ну, мабуть, більше всього, що кукурудзу. Бо в прошлому році, тобто з прошлого року сівалка налаштована на кукурудзу. Тепло стоїть ночі шість, а днем шістнадцять. Ну, отаке. Пилюцяра стоїть страшно. То що ж чекати?
Уже пересохло. Це хіба що дощі підуть. Ну, в нас їх нема, щось не йдуть. Ну, пиляка вже така стоїть, що погода, в принципі, можна сказати, квітнева, не березнева. Сьогодні двадцять восьме березня. То погода така, як у квітні. І по прогнозу показує там, дивився прогноз, ну він може і не справджується. Ну, прогноз показує шістнадцять, сімнадцять до дев'ятнадцяти градусів. То що ж чекати? Чекати, поки висохне. Будемо ризикувати. Посіємо на небагато в цьому році технічки, трохи кукурудзи та трохи соняшника. Акцент зробили на пшеничку в цьому році. Посіяли. Так що трохи сої ще буду сіяти, ну, сою пізніше. Отак вирішили, не знаю, рискну. Як кажуть, хто не рискує, той не п'є шампанське. Може ж не буде тих морозів. Ну, а якщо й будуть вже в травні, то я думаю, довго ждати ніхто не буде. Будуть сіяти. Розробляється ґрунт непогано. Якщо зараз посіяти і внести ґрунтовий, то ймовірність того, що спрацює дев'яносто відсотків. А як пересохне, то він не спрацює. Ну, пильока стоїть тільки тако.
Так що коментуйте, кажіть, правильно роблю чи неправильно, що буду сіяти. А може, вже хтось і сіяв, або посіяв, посіяв уже, або готується також сіяти, також напишіть. Ну, у нас тут схід Полтавщини. Оце така погода. Думаю, що, ну, може, й заводи щось посіяти. Ну, поки що готуємо площу, а там побачимо. Це хіба що дощі підуть. Обіцяє дощі, то тоді можна ще раз закультивувати. А як не буде, то закультивую та посію, та і все. Ну, тут так на пісочку розробляється, як яєчко. Їжу дванадцять-тринадцять. Якою в тракторі всидю на плаваючому. Оцей крайній рычаг на плаваючому культиватора так іде. Ну, в принципі, чотири для нього це так. Не важко. Я думаю, він би п'ять, а може навіть і шість метрів. Ну, шість би важкувато було, а п'ять би тягнув би, нічого делать. Масейчик. Так що отакі діла у нас. Більше всього, що то спочатку посію кукурудзу, внесу ґрунтовий, а потім соняшники, а може, встигну і соняшники посіяти, та вже потім заразом посію, хоч посію, внесу ґрунтовий гербіцид. Може ж, хоч у цьому році спрацює. Так що працюємо. Ну, більше всього, що в цьому році посуха буде не менша, ніж у минулому.
І морози, можливо, в травні будуть. Ну, але ж це ж можливо. А можливо, і не буде. Так що сієм. Хоч ще не сієм, а плануємо. Пишіть, коментуйте, правильно чи ні. Так що до побачення. І лайки, лайки не забуваємо. Таки ж я стараюсь, знімаю відео.